Друзі, всім добраночку. Це вчора розпаковувала новорічні подарунки від підписників. Стільки всього надарували. Але головний подарунок – це ваша увага, за що я дуже вдячна. А ще вранці побачила класну техніку, таку коротесеньку, підсумків року і планів на наступний рік. Ласіхи, ласі. <laughs> Ви що думали, я вас кину на призволяще? Ви вже на іглі турботи про себе. Дивіться, беремо знову. Вони стільки блокнотів. 1, 2, 3, 4. Це мій перший робочий блокнот. Він повністю вже ісписаний. Ну і ще зошити є. Дивіться, робимо три колоночки. Перша колонка. Що я хочу почати в новому році. Друга колонка. Що я хочу продовжити. І третя. Що я хочу припинити. Як вам? Давайте я собі накидаю щось з ранковою кавою. Я хочу... <coughs> Блок, бачите? Блок. Навчання в методі психотерапії. Думаю стосовно травматерапії. Або ж базовий курс психоаналізу. Як би я до нього критично не ставилася. Це моє. Список можна продовжити, але от сконцентруйтеся на трьох. Трьох починань. Що я хочу продовжити? Практику, знімати відоси, вести блог, турбуватися про себе. Ой, тут багато. Що я хочу припинити? От що я хочу припинити? Війну. Так? Ну, коротше, це ж знову техніка на саморефлексію. Користуйтеся. Ласіхи, ласі. Люблю. І до зустрічі. <laughs>